Ірка, ти можеш мені пояснити, як сталося так, що наш Сергійко народився темношкірим? Ой, Вітька, як згадаю ту вечірку, добре хоч не гавкає. Дружина чоловікові. Сходи в магазин і купи яєць. У мене є два яйця. Хватить? А що, їх можна з'їсти? Е, <clears throat> ну, з'їсти не можна, а лизнути можна. А от і чудово, вранці полижеш собі на сніданок. Танька, а скільки в тебе було хлопців, крім мене? Вісімнадцять. Як? Ти ж перед весіллям казала, що троє. Та весілля ж рік тому було. Гу, ой. Щоб вивчити назву дванадцяти українських місяців, потрібно в серпні під вересень взяти гарну дівчину, повести її під березень, покласти її на травень, уперти ногами в липень, взяти одною рукою за грудень, а іншою за жовтень, всунути свій лютий червень в її квітень і робити такий січень, щоб аж почався листопад. На прийомі у психолога. Траходром чи алкоголь? Доктор, ви б ще запитали, кого ви більше любите, маму чи тата? Подруга запитує подругу. А якщо я соблазню твого чоловіка, ми залишимося друзями? А, ні. Е, значить, ми станемо ворогами? Ні. А що тоді? А ми будемо м, квити. Прийшов чоловік з поля, заморений, жінка борщу подала. Галю, дай сто грам. Нема. Як нема? Он стоїть же. Хай стоїть. Може, до нас хтось прийде, може, ми кудись підемо. Злий чоловік поїв борщу і пішов спати. А жінка притулилась до нього ніжно, леститься. Відстань, я не хочу. Та ну, не бреши, стоїть же. Хай стоїть, може, до нас хтось прийде, може, ми кудись підемо. Повернувся чоловік додому з тривалого відрядження і налюбуватись не може. Бойлер встановлений, крани відремонтовані, ножі наточені, жінка вагітна. О, опа!